Не розминулися. Саме на цьому місці у Рівному сталася автопригода за участю двох легкових автомобілів. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Тривалий час рух на дорозі був ускладнений, через що утворилися чималі затори. Автопригода сталася близько 10-ї години ранку. Усе трапилося за лічені секунди. Практично на перехресті зіткнулися водії легковика та таксі. На місце автопригоди приїхали поліцейські. Зрештою, після з'ясування всіх обставин одну із машин забрали на край проїжджої частини. Ні? Після цього рух дорогою відновився у звичному режимі. Водій таксі розповів, що їхав на зелене світло. В салоні пасажирів не було. Він саме вирушав на нове замовлення.
Там другий ряд був зайнятий машинами, і спереді учбова стояла. І учбова, як вона говорила сама, що учбова допомагала їй фарами, що вона пропускає Ауді, бо учбова в тому крайньому ряду стояла. Там ряд машин там були і тут були. Та помагала фарами, і це вискакує, а я по цій прямій йшов на зелене світло. Просто буквально вона в мене перед очима вискочила.
Удар був такої сили, що подушки безпеки розбили лобове скло автомобіля таксі. Водійка Ауді не на камеру зазначила, що не бачила іншого авто, тому і повертала. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав.
Патрульні на місці події з'ясували, що водійка автомобіля «Ауді» на регульованому перехресті вулиць Соборної Ніколауса Арндта, повертаючи ліворуч на вулицю Ніколауса Арндта, коли був увімкнений дозволяє рух, не дала перевагу в русі автомобілю «Пежо», який рухався у зустрічному напрямку прямо. Допомога медиків, на щастя, нікому не знадобилася. На громадянку, з вини якої сталося ДТП, патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП.
Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважними та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.